Після початку повномасштабного вторгнення росіян фермерське господарство «Аделаїда» повністю переїхало на Житомирщину, де до того мало лише філію. Нині обробляє поля у чотирьох селах Звягельського району і вирощує різні сорти картоплі – від надранніх до більш пізніх. Їх постачають до супермаркетів та у державні заклади, а також продають виробникам чипсів. Олена Ліщук, працівниця лабораторії, де контролюють якість картоплі, показує різницю між чипсами з різних сортів.
Це наша чіпсова, це не чіпсова. Вона відрізняється як за смаком, так і за виглядом. Різниця в кольорі – це цукри. Тут багато цукрів, тут менше. І за того вона горить.
Основні потужності господарства розташовувались у Херсонській області, та під час окупації росіяни викрали всю техніку та обладнання, розповідає Геннадій Шацило, керуючий фермерським господарством «Аделаїда».
Практично вся техніка, яка там задіяна в посадці, в збиранні, в комбайнуванні, в обробці ґрунту, вся знаходилася на лівому березі Херсонської області. Весь насінневий матеріал, запаси ядохімікатів, добрив, ну все практично залишилось на лівому березі. Там були дуже великі потужності. Перше, це був введений новий склад по зберіганню картоплі, там на п'ятнадцять тисяч тонн. І ми виходили вже в двадцять другому році на площу посадки картоплі в сімсот п'ятдесят гектар.
Виїхавши на Житомирщину, найперше підприємці закупили техніку, вживані саджалку та комбайн. Проблемою було і зберігання продукції, розповів Станіслав Пасько, керівник комплексу по доробці та зберіганню картоплі.
Перше питання було це зберігання продукції. Розпочали ми з нашого зерносховища. Потужність зерносховища у нас три з половиною тисячі тонн зберігання та доробкою. Самі кратчайші сроки ми побудували і вже перший урожай ми вже завозили у двадцять другому році вже в своє сховище.
Ще один склад побудували у дві тисячі двадцять третьому році, каже Станіслав Пасько. І тепер їх чотири. На цьому складі розташована пакувальна лінія, яку підприємство отримало від ЮСАЙД.
Процес розпочинається з висипки контейнерів в прийомочний бункер, який далі картопля попадає на сортировку, розбивається по фракціям, далі йде по лінії на стіл, там, де відбирають крупну картоплю, або гнилу картоплю, або каміння якесь попадається. І далі йде на транспортер, який подає безпосередньо на саму лінію пакувальну і виходить вже в сітках картопля.
Ця пакувальна лінія здатна обробляти до трьох тонн картоплі за годину, каже Станіслав Пасько. Серед людей, які працюють на лінії, Оксана Куртиняк, переселенка з Херсонщини. Вона виїхала з окупації разом із чоловіком та трьома дітьми.
Вже рік тут вже проживаємо.
Ми спочатку жили в Несолоні в садочку місяць, потім нам дали хату тут. Якщо так сказати, тринадцять років роблю в Аделаїді. Ми з Чулаківки, там ну, Чулаківки трошки якось легше мені, чи свої, своя земля. Тут.
З окупованої Чулаківки на Житомирщину переїхали і батьки Оксани. Усього з Херсонщини вдалося перевезти двадцять двох працівників господарства разом із родинами. В Аделаїді нині працює вісімдесят шість людей, дванадцять з яких над розчищенням дренажних каналів біля полів, розповів гідротехнік Роман Гурнак. За його словами, у Херсонській області важливо було налагодити полив, тоді як на Житомирщині прибрати зайву вологу.
Ми столкнулися з тим, що тут як самої зрошувальної системи немає. Є меліоративна система для того, щоб регулювати воду на самих полях. І було прийнято рішення подумати, як краще зробити, щоб можна було використовувати воду з цих каналів. Ці канали були занедбані, ми їх почали розчищати, випилювати, строїти на них дамби заборні для того, щоб регулювати саму воду. В той момент, коли нам потрібно, ми її спускаємо, щоб не було дуже достатньо багато вологи на полях. А коли вже настає час, що води мало, ми її зберігаємо в цих каналах, починаємо поливати наші культури.
За словами Романа Гурнака, загалом біля двохсот кілометрів дренажних каналів є на території полів, які обробляє Аделаїда. З дві тисячі двадцять другого року вдалося відновити двадцять один кілометр, що вартувало господарству понад дванадцять мільйонів гривень. Господарство також створило одне з десяти перших в Україні об'єднань водокористувачів Лесині джерела, говорить співвласниця Аделаїди та голова об'єднання Олеся Точицька.
Це неприбуткова організація, яку створюють самі водокористувачі. Тобто кожне те підприємство або навіть фізична особа, у якої є дозвіл на спецводокористування, вони можуть створити свою О В К і взяти до себе на баланс ось цю всю меліоративну мережу. Тобто нам не треба буде е, сплачувати якісь тарифи, не треба звітувати по тим роботам, які відбуваються, не треба отримувати дозвіл на те, щоб там навіть банально розчистити канал. Дуже у багатьох людей виникають питання про те, що ну ви візьмете собі на баланс і продасте. Чи візьмете і не, не дозволите комусь на цих землях, хтось захоче також поливати, а ми ось такі погані, не дозволимо заходити людям використовувати цю е, меліоративну мережу.
Взяті на баланс канали О В К не можна продавати, здавати в оренду чи встановлювати тариф на користування водою для інших людей, говорить Олеся Точицька. За її словами, у майбутньому фермерське господарство Аделаїда планує розчистити усі двісті кілометрів дренажних каналів у чотирьох селах Звягельського району. Олена Ваховська, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомирщина.